В Одесі з офіційним візитом знаходиться новопризначений керівник програми розвитку ООН в Україні пан Яко Сільє. Наша співпраця з ПРООН була ефективною ще у мирні часи. І я вдячний організації за велику увагу до нашого міста як тоді, так і зараз, коли в Україні йде повномасштабна війна. У жовтні ми відкривали оновлене за кошти ПРООН сховище на вулиці Спиридонівській. Наразі завершення роботи з відновлення сховища на вулиці Пастера. Об'єкт оснащений всім необхідним для тимчасового розміщення людей та у разі необхідності надання першої домедичної допомоги. Обговорили з паном Сільє плани співробітництва на цей рік. Зокрема, оновлення сховищ у наших школах, щоб якомога більше дітей могли навчатися офлайн. Також ми продовжимо капітальний ремонт об'єктів цивільного захисту, розташованих у житлових мікрорайонах. Пріоритет – оновлення вентиляційних систем та ремонт вхідних груп.
The people of Ukraine are showing incredible resilience to what is happening to them, and it's really for us an honor to be working together with the city mayor.
Українці проявляють надзвичайну стійкість та мужність. Для нас велика честь підтримувати Україну та українців і працювати разом із мером міста.
And UNDP is also looking at the long-term development for what will happen when the war comes to an end and for the prosperity of the people of Ukraine.
Крім того, ПРООН зосереджується на довгострокових перспективах, що сприятимуть процвітанню міста та країни.
Okay.